115 ГРВ, В'ячеслав, позивний Хайтауер. Почати. Ну, були на позиції, потім потребували таке там, трошки води, то, ну, в общем, продовольчі потреби. І зранку пішов за водою. У нас є определений маршрут. Якщо десь там дрони літають чи щось таке, хочеш обійти десь і, в общем, є велика вирогідність заблукати. Якщо нема у лісі, орієнтування тяжке, тобто якщо нема таких конкретних орієнтирів, то можна заблукати, тобто, що в мене і вийшло. Я зрозумів, що вже колами хожу. От, вже стало світло. Ну, прятався від дронів, від всього. Тобто тут ж літає все, що тільки можна літати в тому лісі. От. І почав шукати, тобто вже виходив на орієнтири такі. На одному з орієнтирів попав, як кажуть, перейшов лінію, <clears throat> попав до підарів. В общем, вже темно було. Це от єдине, що темрява мене і врятувала від цієї ситуації. У мене була мисля, може, це наші. От. Трошки гукнув їх там. Привіт, хлопці, все таке. <clears throat> От. Ну, один там почав розпитувати, звідки, що там. От. А другий на росіянській балакав. І я його питаю, на українській мові розмовляєте? І він каже: "Никак нет". От. Тут я вже поняв, що, де, по чому. <clears throat> У них така густа така рослинність, що там навіть якщо і почуєш, то <laughs> поки доберешся ці 10 метрів, то там займе там хвилини 3. Так точно. Так і балакав на суржику. В общем, казали там, що я на прицілі, там знімай бронік, кидай автомат і все таке. <clears throat> Але я вже думаю, які там приціли, коротше, ну і давай петлять. Тобто, якось там по діагоналі через кущі, воно все чутно, гілки ці, шума було конкретно. Тобто, от, і я так подумав, що на шум вони мене рано чи пізно доженуть, і я просто заникався там, такі зарослі були гарні. І десь час там пересидів. Вони там з фонариками десь бігали там по окрузі, тобто не знали теж там направлення, ну вже темно. Потім десь через годину я вже почав рухатися, ну, у бік, звідки прийшов. А вони там теж десь один, там другий, я не знаю, скільки їх там було, може, багато. Ну, я так думаю, не менше п'яти. І почули, як я лізу, тому що нічого ж не видно було, опять цей тріск. <laughs> Типа, стой, стой. Ну, я вже перейшов дорогу і вже так тихенько старався кожен крок, хоч і медленно, але знайшов ще одну льошку.
І там заникався, коротше. І вони десь по дорозі, там десь шукали, пішли вдоль дорозі, устроїли там пальбу, там гранати кидали, ну, дрони запустили дві штуки десь, шукали. Коли там почало трошки вже світліти, я вже по діагоналі так, по полю, там теж такий бур'ян такий гарний, і по полю в наш ліс. І знову. І там шукати вже другий орієнтір, бо думаю, там, де сідає то сонечко, туди лучше не лізти, <laughs> бо до підерів мені явно не треба. Так, і, в общем, ішов, я знав десь приблизно, що в радіусі десь кілометра півтора, тобто наші позиції десь, мені просто було їх треба знайти. Ну, я в основному йшов по зеленці, тому що і дронів багато, і всього, тобто треба було постійно десь укриття якесь, там, чи кущі, чи дерева, щоб рослинність була гарна. Ну і наткнувся на нашу прозору, це вже радувало. <laughs> Да, по прозорі пішов, вони там розкидані були. Знайшов бліндажик. Закинутий бліндажик. Спочатку погукав, понятно, що там, якщо не стріляйте, хлопці свої, там всі діла. Ну, ніхто не відгукнувся. В общем, ну і від цього бліндажа я дня 3 чи 4, скільки там пробув. Там була ще вода, вода ще там оставалась, коли виходив. Ну і трохи консерв було, мівіна була. Правда, готувати ні на що, <laughs> прийшлося і так гризти. В общем, ну так, трошки посидів, ще й котик там був якийсь, прижився. В общем, і виходив кожен там ранок і вечір в різне направлення, шукав більш-менш знайому місцевість, дорогу, тобто якісь орієнтири шукав. І тобто там уже десь день четвертий, тобто вже вийшов, знайшов дорогу наїжджену, бо старих дорог було дуже багато таких заросших там. І ввечері вже вийшов і по цій дорозі пішов по направленню, тобто вже більш-менш пізнав, бо там і згорані машини були, тобто ми якось заїжджали на машині, тобто більш-менш знайома вже дорога. Ну і вийшов до Лепки, ну, що. І там вже прийшлось переночувати в лісі. Ну, теж там треба ховатися від дронів опять-таки, десь шукати там побільше рослинності, якщо немає, зробити самому там, і з допомогою гілок там, ну, коротше, так, щоб дрон не засік. Та й вже зранку там було дві дороги, на одну вийшов, перевіряв там всі ці перехрестя, туди-сюди, ну, там, де от густий ліс, конкретний от на війні, там от більш вероятно, що там підари сидять. Тобто, ну, туди лучше не лізти. Тобто я вже вернувся опять на ту лепку.
Шелепка у нас така місцевість, що там мало хто може бути. Там і дронів багато, і підари лазять. В общем, я почув генератор. От. Почув генератор і знайшов наших отак от. По-перше, поздоровався <laughs> по-українськи. Все-таки мова має значення, то теж, хоч і там, і, понятно, на стороні підарів там є там і колаборанти усякі. А там він каже: "Не стій там, бо дрони літають". А я вже на ті дрони, як эти, мене вже це за все время, як, не знаю, вже настільки привик до них, що <laughs> я вже їх, мабуть, чув вже десь дуже далеко, коли вони літають, що в мене постійно десь орієнтир був такий: ага, там кущик, я зможу, якщо почую, я там пробіжусь там 5 метрів і сховаюся. Тобто мене парадійки перевірили мої дані, тобто з якої там бригади, якого підрозділу, все підтвердили. Там я ще день просидів, і потім вже виїхав з дружніми, вже і наші нас забрали. Ну, по-перше, не виходити без, допустим, якщо на телефоні там той же мілчат і все таке, то есть без якихось компасів, то есть не виходити вообще взагалі нікуди. Бо в лісі, якщо в лісі, орієнтирів дуже мало таких конкретних, що от в лісі може і ландшафт змінюватися, нема таких от ні здань, нічого такого, щоб на щось людина орієнтувалася. А тим більше місцевість у лісі постійно змінюється, щось горить, щось була там посадка, вже нема посадки. Дуже бувають схожі ділянки, можна переплутати просто ділянку. Особливо вночі, тобто без GPS-навігатора, того ж мілчата, краще не виходити вообще взагалі. Ну і більш-менш, звісно, вивчати місцевість. Де є позиція, вивчати місцевість, щоб потім більш-менш орієнтуватися. Маршрут маршрутом, але мало ли що може бути, десь прийдеться там сховатися, може, десь підари лізуть, буде бій якийсь, там треба буде десь забігти кудись, поміняти позицію, і треба все-таки без компаса і телефона мілчати не виходить. Тобто це як, бо загубитися на війні — це дуже печальна історія. І орієнтування — це дуже важливо, я ж кажу, тобто, ну, в лісі просто, на жаль, мало таких місць, де можна от конкретно на щось орієнтуватися.
В даному випадку орієнтувались на прозору.
Ну, це <laughs> да, коли <laughs> Да.
Реклама Прозоро.
Прозора, да, це сила.